Співачка Глюкоза боїться брати на себе відповідальність за здоров'я своїх дочок. Світлана Лобода цілковито підтримує щеплення. Отже, у Всесвітній тиждень імунізації сніданок цікавився у відомих мам, чи роблять вони щеплення своїм дітям.
Співачка Глюкоза робить щеплення обом донькам. Артистка багато подорожує разом із дітьми. Європа, постійні перельоти за океан у Майамі. Тому вважає щеплення гарним захистом від хвороб.
Они у нас не сидят там за забором, и поэтому страшновато просто, что потом, не дай бог, какая-то болезнь, ты будешь понимать, что ты не предотвратил.
Адже брати на себе відповідальність за здоров'я дітей у разі відсутності щеплення зіркова мама не готова.
Я прививки делала, потому что я боюсь, вот знаете, какой-то ответственности.
Світлана Лобода теж впевнена, дитячі щеплення необхідні. Втім, кожного разу дуже хвилюється за свою донечку.
Очень тяжело их переживаю, мы сделали уже большое количество их. Конечно, насмотревшись программы того, что происходит периодически, я очень волнуюсь.
Втім, щеплення все одно робить, адже в такому разі клопітлива мама впевнена, що її дитина захищена від важких хвороб.